Це остання третя духовна бесіда про усвідомленість. Усе повторюється по колу. Ти даєш собі нову обіцянку знову і знову. Не хочеш сваритися, вирішуєш не гніватися, не засмучуватися, не впускати в душу сумнівів і страхів. Ти даєш собі обіцянки, намагаєшся змінити себе. Але як би ти не намагався, лише тимчасово одягаєш маску. Ти залишаєшся тим самим. І лише усвідомленість – це ключ до вирішення усіх проблем. Особливо проблему розуміння та прийняття себе. Лише з першого погляду здається, що усвідомленість – це порожній звук. Такий маленький ключик. Здається, що він не здатний відчинити двері і позбавити тебе усіх проблем, дати розуміння життя, душевний спокій, певну врівноваженість і благостиню. Це лише на перший погляд. Просто додай до свого життя хоча б краплину усвідомленості. Я не дарма дала тобі п'ять медитацій, які натренують тебе і допоможуть постійно фіксувати себе на стані усвідомленості. Зараз модно звертатися до психоаналітика. Він розбирає на деталі твою проблему, потім позбавляє тебе від неї, надаючи рішення. Фахівець лізе у твоє минуле, знаходить дитячу травму. За Фрейдом, як відомо, всі наші проблеми беруть свої витоки в дитинстві, в далекому минулому, і ці проблеми фіксуються у несвідомому. А воно, в свою чергу, як примара, тисне на нас протягом усього життя. Але в кожній людині стільки проблем. Одна переплетена з іншою і так до безкінечності. Поки вирішуєш одну, там вже з'являється інша, розум звільняється і відразу наповнюється новими думками, що травмують його знову. Це шлях у нікуди. Щоб всього себе розібрати, тобто весь багатогранний внутрішній світ, знадобиться багато нових життів. Але народжуючись в кожному з них, ти отримуєш кожен раз все нові й нові проблеми, окрім досвіду минулих життів, що травмує тебе більше, ніж щось нове.
Невже тобі хочеться так довго розбиратися в собі? Але так до кінця й не зрозуміти, ким ти є насправді. Маю сумнів в цьому. Є набагато простіше рішення. Повністю звільнитися від минулого неможливо. У нього ніхто не повертається по-справжньому, фізично. Виходить так, що ти постійно відтворюєш в своїй пам'яті одні й ті самі спогади, які кожен раз наповнюються новими деталями. Минулого більше немає, тому тобі ніколи його не змінити. Що сталося, те сталося. Організувати та структурувати майбутнє тобі теж не під силу. Це хаос, це те, що ще не сталося. Є потенціал в енергетичному еквіваленті, який нібито має з'явитися і проявитися, але фактично його ще немає в реальності. Можливо, і не буде ніколи. В майбутньому неможливо бути впевненим на всі сто відсотків. Майбутнє туманне. Це не точна наука. Виходить, ти марно гаєш свій час та енергію на те, щоб структурувати і проявити майбутнє. А між тим ти втрачаєш своє теперішнє, не помічаєш, що відбувається навколо тебе. Не ототожнюй себе зі своїми проблемами. Відчепись від них, від'єднайся від них, ось і все. Трапиться справжнє диво, коли ти так зробиш. Проблем не стане. Прийде рішення, і проблема розтане. Якщо ти відчуваєш гнів, ти, напевно, ототожнюєш себе з ним. Спитай себе, я є гнів? Ні, ти не гнів. Ти це одразу зрозумієш. Коли відчуєш, як гнів закипає всередині, просто спостерігай за ним на безпечній відстані. Усвідомлюй його, дивись на себе, як гнів з'являється і затухає. Тоді він швидко відступить. Це працює з будь-якою емоцією, проблемою з грошима, проблемою в відносинах і навіть зі здоров'ям. Якщо ти будеш фіксуватися тільки на усвідомленості, все навколо тебе буде відбуватися саме по собі. І врешті-решт ти всім будеш задоволений.
Пам'ятай, що ти свідок. Бажану трансформацію принесе тільки усвідомленість, а не психологічний аналіз. Тепер все залежить від тебе.